Не помилитися щодо прохання. Дорогі мої, якщо хочемо, щоб Бог напевно вислухав нас, мусимо не помилитися щодо свого прохання. Коротка притча про небесних птахів і польові лілії з нагірної проповіді мала б змінити спрямування нашої молитви, надміру пронизаної думками про матеріальні життєві потреби. Послухаймо Ісуса, який каже нам учитися у птахів квітів. Отож не журіться, кажучи, що ми будемо їсти, чи що будемо пити, або у що ми зодягнемося. Бог усього того погани шукають. Але знає Отець ваш Небесний, що всього того вам потрібно. Шукайте найперше Царства Божого і правди Його, а це все вам додасться. Матея шість, тридцять один, тридцять три. Крім того, Лука, дорогі мої, доклав зусиль, щоби піднести славетний текст Матвія на вищий рівень та переорієнтувати молитву прохання на духовніші речі. Там, де Матвій пише, тож ви, бувши злі, потрапите добрі дари своїм дітям давати, оскільки ж більше Отець ваш Небесний подасть добра тим, хто проситиме у нього. Матея сім одинадцять. Лука замінює дари на Святого Духа. Скільки більше Небесний Отець подасть Духа Святого всім тим, хто проситиме у нього. Луки одинадцять тринадцять. Треба, звичайно, подбати про те, щоб ця просьба про Святого Духа вмістила всі наші прохання духовного характеру, які, зрозуміло, хочемо сформулювати відповідно до наших потреб, але водночас прохаючи про дар Духа. А отже, уникаємо звуження рамок нашої молитви прохання лише до своїх економічних або родинних потреб, забуваючи про духовні потреби інших, живих і померлих осіб. Не молімося за фізичне оздоровлення людей, оминаючи зцілення їхніх сердець. Шукаймо насамперед царства і святости Бога, а решта нам додасться. Дивіться Матея шість тридцять три.
Навчання Отче наш. Навчаючи молитви Отче наш, Ісус теж спрямовує нас у цьому напрямку. Розглянемо тут цю науку у тій версії, яку подає нам євангелист Матей у шостому розділі дев'ятнадцятий тринадцятий стишки, не забуваючи водночас, що євангелист Лука ліпше показує контекст, в якому Ісус навчив нас цієї молитви. Тож послухаймо цього євангелиста. І сталося, як молився він в одному місці, і коли перестав, озвався до нього один із його учнів: Господи, навчи нас молитися, як і Іван навчив своїх учнів. Він же до них промовив: коли молитеся, говоріть. Очевидно, ця молитва Ісуса справила на учнів велике враження, і вони хотіли відкрити її таємницю. Тому, власне, у них і виникло запитання. Відповіддю, яку отримали, була молитва Отче наш, молитва прохання, якої навчив сам Ісус. Теперішня французька версія створює чимало проблем. Тому собі дозволю запропонувати вам правильніший переклад, аніж той, яким ми зазвичай користуємося. Отче наш Небесний, нехай на землі і на небі буде прославлене ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай сповня, сповнюється воля Твоя. Дай нам сьогодні хліба на завтра. Подаруй нам борги наші, які ми подарували боржником нашим. Оберігай нас, щоб ми не піддалися спокусі, а найліпше тримай нас віддалік від злого. Бачимо, що три перші прохання Отче наш одразу ставлять перед нами завдання піклуватися про славу Бога і Його царства. Ця перша турбота Ісуса повинна бути і нашою першою турботою. Коли, звертаючись до Отця, кажемо, щоб був прославлений, насправді просимо, щоб усі визнали Його за того, ким Він є. Нехай Твоє царство уже присутнє на землі, а саме в Ісусі, прийде і досягне якнайбільшого розквіту. Нехай воля Твоя, яка є нашим освяченням і справжнім щастям, якнайшвидше здійсниться у всій своїй повноті. Так, нехай усе те, що сповнилося на небі у вибраних, здійсниться чим скоріше на землі.
Правильно зрозумівши три перші прохання Отче наш, зокрема третє, слід промовляти їх ревно і пристрасно, без почуття сумної покори. Доволі часто християни проказують просьбу «Нехай сповнюється воля Твоя» зміною побитого пса, покірно нахиливши голову, немовби в очікуванні якоїсь прикрої несподіванки. А тим часом Божа воля існує для того, щоб ми мали життя і мали його в достатку. Наслідуймо радше святих, адже всі вони здійснювали волю Божу. А це не тільки ані трохи не ослаблювало їх, а максимально розвивало їхню людяність. Чотири наступні прохання, які творять п'ятирядкову строфу, зорієнтовані на наші людські потреби, але підпорядковані трьом першим, оскільки, врешті-решт, щоб могти прославляти Бога, сприяти повному приходу Його царства і досконало здійснювати Його волю любові, ми мусимо володіти матеріальними і духовними благами, конче потрібними для того, щоби прожити до наступного дня. Маємо старатися зробити так, щоб нам були відпущені провини наші, та повинні просити про те, щоб не піддатися спокусі і віддалитися від спокусника. Однак тим людям, дорогі мої, в яких склалося враження, що Бог не вислухав їх, тієї ж миті не кажімо, що вони помолилися щодо свого прохання і повинні були з більшою повагою поставитися до пріоритетів, визначених молитвою Отче наш. Справді, найперше ми маємо просити Бога про прославлення Його імені, прихід Його царства і сповнення Його волі, яка зрештою цілком відповідає нашому справжньому щастю. Але щодо решти, то Ісус завжди залишається відкритим на термінові просьби, з котрими людина звертається до Нього. Уточнімо, Ісус рішуче відкидає прохання, пов'язані з недоречними пошуками чудес. Наприклад, коли фарисеї й садукеї домагаються від нього знаку з неба, дивися Матея шістнадцять один, або коли Ірод очікує від нього якогось чуда, дивися Луки двадцять три вісім, Ісус категорично відмовляється виконувати такі просьби.
Надто часто ми молимося на поверхні серця, немов би самими губами, не кидаючи на шальки терезів усіх засобів нашої віри. Не дозволяємо собі ризикнути, стрибнувши без парашута. Хоча цей стрибок маємо зробити не в тривожну темряву, а в обійми Бога. І зробити це треба з розмахом і безпосередністю немовляти. Це наші розрахунки і вагання, а також наша повільність паралізують Бога. Про єдиний, описаний у Євангелії випадок, коли Ісус не зміг учинити чуда, детально і ретельно розповів Марко, шоста глава, перший, шостий стишок. Це трапилося тоді, коли Ісус прибув до рідного Назарету, і там його холодно прийняли земляки, які не могли зрозуміти, як син Марії може бути обдарований такою мудрістю і робити такі неймовірні речі. Адже його двоюрідних братів і сестер у тих краях знали буквально всі. Марко зазначив, що Ісуса здивував їхній брак віри і не зміг там учинити жодного чуда. Спромігся лише уздоровити кількох хворих, поклавши на них руки. Це справді було гідне подиву. До цієї абсолютної віри, конче потрібної для того, щоб нашу молитву було вислухано, я рішуче додав би також настійливе прохання Ісуса, щоб ми молилися наполегливо. Євангелист Лука наводить дві дуже повчальні притчі Ісуса на цю тему. Притчу про настирливого приятеля одинадцять Луки п'ять вісім і притчу про несправедливого суддю, якого треба було довго просити вісімнадцять один вісім. Притча про настирливого приятеля. І сказав він до них: хто з вас матиме приятеля, і піде до нього опівночі й скаже йому: позич мені, друже, три хліби, що прийшов із дороги до мене мій приятель, я ж не маю що дати йому. А той зсередини у відповідь сказа, скаже: не роби мені клопоту, уже замкнені двері, і мої діти зо мною на ліжкові, не можу я встати та дати тобі. Кажу вам, коли він не встане і не дасть ради дружби йому, то за докучання його він устане і дасть йому, скільки той потребує.
Притча про несправедливого суддю, якого треба було довго просити. І він розповів їм притчу про те, що треба молитися завжди і не занападати духом, говорячи. У місті якомусь суддя був один, що Бога не боявся і людей не соромився. У тому ж місці вдова перебувала, що до нього ходила і казала: «Оборони мене від мого супротивника». Але він довгий час не хотів, а згодом сказав сам до себе: хоча і Бога я не боюся, і людей не соромлюся, але через те, що ця вдовиця докучає мені, то візьму в оборону її, щоб вона без кінця не ходила і не докучала мені. І промовив Господь: чи чуєте, що говорить суддя цей неправедний? А чи ж Бог в оборону не візьме обраних своїх, що голосять до нього день і ніч, хоч і бариться він щодо них? Кажу вам, що він незабаром подасть оборону. Та син людський, як прийде, чи він на землі знайде віру? Дорогі мої, мораль цих двох притч цілком очевидна. Ісус використав тут класичний аргумент. Аргумент а фортіорі, тобто такий, який у перекладі і поготів, виходячи з вагомішого, підтверджує сказане. Якщо буркотливий приятель урешті дає себе переконати і встає посеред ночі, щоб задовольнити бажання свого настирливого друга, то хіба ж Бог, що є нашим турботливим батьком, не прислухається до наполегливих прохань своїх улюблених дітей ще більше? Але увага! Не думаймо, що мета такої настирливості і такої наполегливої молитви переконати нечутливого Бога. Якщо несправедливий суддя врешті вислухав удову, що напосідалася на нього, то наскільки більше Бог, який є справедливим суддею, готовий негайно вислухати своїх улюблених дітей. Якщо й існує проблема, то не у Бога, який завжди прагне без зволікань вислуховувати нас, а радше в нас, на що нам виразно натякає сповнене турбо... стурбованості Ісусове запитання, яким закінчується друга притча. Та син людський, як прийде, чи він на землі знайде віру? І це правильне питання.
Тому, дорогі мої, це дає нам змогу порушити важливе питання. Чимало людей уявляють собі Бога всемогутньою істотою із затканими вухами і кам'яним серцем, думають, що якщо Ісус радить нам молитися настирливо і наполегливо, то лише тому, щоб той глухий Бог нарешті почув нас і викресав із свого серця хоча б іскорку співчуття. Яка, дорогі мої, неймовірна помилка! Адже Бог – це суцільне співчуття. Немає жодного іншого такого вразливого серця, як його. Тільки-но пустивши перші паростки у нашому серці, молитва проникає в його серце. Будьмо абсолютно впевнені в цьому. А тому ніколи не молімося для того, щоб переконати Бога проявити щодо нас людяні почуття. Насмілюся сказати, що Він людяніший, ніж ми у чому, зокрема, переконав нас своїм воплоченням тієї миті, коли став людиною. Амінь. Слава Ісусу Христу!